Все. І тепер, що ми нарізали? Дивіться. Ну, не знаю. Зараз знов розумні діди напишуть, що це гамняний інструмент. У них при Союзі було лучше. Так. Ну, отакий ой. Не знаю, пишіть. Нормальна точність різа, ненормальна. Може, я трошки тут з цей мало взяв, але. Люб, як, нормальна точність? У нас самий лучший спеціаліст — це Любця залізкою, да? Це ж можна якісь лінійки робити, диви. Диви. Ні, ну взагалі клас. Я вважаю, що норм. А ви пишіть своє фе.